Виконуємо номер тисяча сімсот дев'яносто сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. З одного міста в одному напрямку одночасно вирушили два мотоциклісти, швидкості яких сімдесят дві цілих чотири десятих кілометра за годину і шістдесят сім цілих вісім десятих кілометра за годину. Через який час відстань між ними буде одинадцять цілих п'ять десятих кілометрів. Раз у нас велосипедисти, мотоциклісти вирушили з одного міста в одному напрямку одночасно. Отже, один із мотоциклістів, який має швидкість сімдесят дві цілих чотири десятих кілометра за годину, більшу, ніж другий, буде віддалятися від мотоцикліста, який має меншу швидкість. Тому знайдемо швидкість віддалення. Для цього від швидкості першого мотоцикліста віднімемо швидкість другого мотоцикліста. Перша дія сімдесят дві цілих чотири десятих віднімемо шістдесят сім цілих вісім десятих. чотирнадцять відняти вісім буде шість, одинадцять відняти сім буде чотири. Поставили кому під комами. Кілометрів за годину і пояснюємо швидкість віддалення. А тепер знайдемо, через який час відстань між ними буде одинадцять цілих п'ять десятих кілометрів. Для цього одинадцять цілих п'ять десятих поділимо на чотири цілих шість десятих. У дільнику у нас один знак після коми, тому перенесемо кому на один знак в діленому і в дільнику. Будемо мати сто п'ятнадцять поділити на сорок шість. Поділимо сто п'ятнадцять на сорок шість куточком. Беремо по два. шість множимо на два – дванадцять, два записали, один запам'ятали. чотири множимо на два – вісім, да один – дев'ять. Виконуємо віднімання. п'ять відняти два буде три, одинадцять відняти дев'ять буде два. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, допишемо нуль десятих. двісті тридцять ділимо на сорок шість, беремо по п'ять.
шість множимо на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. чотири множимо на п'ять – двадцять та три – двадцять три. Виконуємо віднімання в остачі нуль. У нас вийшло дві цілих п'ять десятих години. І пояснюємо. Відстань між ними буде одинадцять цілих п'ять десятих кілометрів. Записуємо відповідь. Через дві цілих п'ять десятих години. Ми дали відповідь на питання, через який час відстань між велосипедистами буде одинадцять цілих п'ять десятих кілометрів, якщо вони вирушили з одного міста в одному напрямку одночасно і швидкість одного мотоцикліста сімдесят дві цілих чотири десятих кілометрів за годину, а другого шістдесят сім цілих вісім десятих кілометрів за годину. Номер тисяча сімсот дев'яносто сім виконано.